Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Власта Лазур, і далі ми будемо говорити про те, куди рухаються переговори про завершення війни. Як би це дивно не звучало, але переговори тривають, хоча не, не чутно якихось обнадійливих насправді коментарів від всіх учасників цього процесу. От, але ми зараз спробуємо просто систематизувати все, що відбулося за цей тиждень. До нашого ефіру вже долучився Костянтин Єлісєєв, надзвичайний повноважний посол, посол України при ЄС дві тисячі десятий - п'ятнадцятий роки і голова Центру нових рішень. Я вас вітаю, доброго дня.
Вітаю вас, дякую за запрошення.
Пане посол, я якраз бачу, що медіа повідомляють, ну нині зранку повідомили про те, що завершилася зустріч американських і українських переговорників в Майамі. На чолі української делегації, зараз нагадаю, є секретар ер ен бе о Рустем Умеров замість Андрія Єрмака. І, наскільки я розумію, задача цих переговорів полягала в тому, щоби, і про це говорив президент Зеленський, щоби отримати від американської делегації найбільш повну інформацію про те, що, власне, американці почули від росіян в Москві, коли туди їздили Кушнер і Віткофф. Тому давайте я пропоную прямо от з Росії і почнемо. На цьому тижні там зустрічалися російська і американська делегації. Зустріч тривала понад п'ять годин. За результатами зустрічі, принаймні російська сторона повідомляла, конкретики ніякої немає, компромісів не знайдено. Не знаю, можливо, у вас якісь інші спостереження?
Ну, можливо, вас розочарую, я, як кажуть, згоден з вами, але з зустрічю вчорашньої е, е, у Флориді, на мій погляд, завершився етап, я би так назвав, хаотичної дипломатії. Я не хочу аналізувати, чого тут було більше дипломатії, дипломатії, але, як на мене, після е, перемовин у Флориді, і ви правильно сказали, були і в Москві, і до нас приїздили, і ми їздили. Мені здається, що зараз наступив такий етап, так би я б назвав його момент істини в перемовинах, в перемовному процесі щодо завершення війни. Тобто зараз ми, як кажуть, на перехресті перед трьома варіантами. Перший варіант – це чи як буде побудований так звана мирна рамка, чи все буде зроблене, припинення війни відбудеться за рахунок інтересів України, за рахунок тиску на Україну з боку Трампа, чи будуть далі тиснути для того, щоб примусити нас на якісь неприйнятні поступки. І мені здається, це зараз Розглядається такий варіант, не виключається такий варіант, і це буде фактично вирішення проблеми за рахунок, звичайно, інтересів України. Другий сценарій може бути, це те, що Трамп на все це подивиться і скаже: ну, я зробив все, що міг, доклав багато зусиль, на превеликий жаль, сторони, позиція між сторонами діаметрально протилежні. Я зараз умиваю руки, нехай вони знову ще по повоюють, а далі подивимося. І таким чином піде трошки в сторону, займеться своїми проблемами, Венесуела і так далі. І третій сценарій може бути, це коли Трамп, як кажуть, терпець у нього вірветься, скаже, що дійсно Росія вже мене, так би мовити, достала, я зараз застосовую нарешті санкції, про які я обіцяв, я е, буду насичувати і продавати зброю Україні, в тому числі і далекобойну зброю, і будемо робити все для примусу Росії до миру. Отже, на сьогодні три таких сценарії. Е, тобто, я ще раз підсумовую, сценарій перший, коли Трамп фактично зливає Україну, сценарій е, другий, коли Трамп умиває руки і йде в сторону, займається своїми проблемами. Третій сценарій, коли він злиться на Путіна і е, робить все для примусу до миру. От сьогодні ми перебуваємо в такому непростому е, критичному періоду, де нам треба дійсно пильнувати, відмобілізуватися і вистояти. Ну і, звичайно, врахувати ті помилки, ті уроки, які е, висвітили е, останні е, човникові там зустрічі, човникова дипломатія, перемовини і так далі. Тому що, на превеликий жаль, я як дипломат дивлюся, що багато, в тому числі і Україна, і деякі партнери наші зробили помилок, але це вже інша історія.
Я лише додам, що вийшло інтерв'ю віце-президента США Джей Ді Венса, і він, він щиро, мені здається, висловив розчарування. Він казав, що якби мені сказали, що війну на Близькому Сході буде легше врегулювати, ну, Вашингтон вважає, Білий дім вважає, що вони до кінця врегулювали війну на Близькому Сході. Так от він каже, якби мені раніше сказали, що війну на Близькому Сході буде легше врегулювати, ніж війну між Україною і Росією, то я би сказав, що ви божевільні. А тут, мовляв, ми бачимо, що ми дуже далекі від прогресу, але я, мовляв, залишаюся оптимістом. Я до того, що за цей весь час все-таки, мені так здалося, з цього інтерв'ю я зробила висновки, за цей весь час адміністрація Трампа або не схотіла, або дійсно так і не змогла зрозуміти справжні першопричини цієї війни і, ну, і не може щиро зрозуміти, чому от так просто, як вони думають, не можна покласти край цій війні.
Ну, ви праві, або, можливо, я поставлю питання, можливо, ми не змогли донести. Тому що, як на мене, я вже казав про певні, як кажуть, недоліки. От у мене спостереження, що принаймні української сторони відсутні, відсутні такі довірливі контакти, непублічні, наприклад, з американськими посадовцями, з оточенням, наближеним до Трампа. І це якраз чітко продемонструвало той скандал, пов'язаний з витоком плівок розмов Віткоффа з, з російською стороною і так далі. По-друге, ви абсолютно праві, мені здається, американці намагались модель близькосхідного врегулювання, так мовити, натягнути на врегулювання українсько-російської війни. І е, дійсно це абсолютно різні, різні історії, абсолютно різні е, першопричини війни. І, звичайно, тут модель близькосхідного врегулювання, модель е, е, примирення між Ізраїлем і Палестиною абсолютно не спрацьовують. Ну і, звичайно, е, як на мене, також всі розуміють, що Путін продовжує розглядати дипломатію як продовження війни. І це ще один урок, який, принаймні, я для себе вилучив з цієї хаотичної дипломатії. Путін продовжує підвищувати ставки. Ви бачили, що він дійшов до того, що наче почав погрожувати Європі новою війною. І повірте мені, я по своїх контактах від європейських партнерів відчув, що Європа, коли почула про погрозу Путіна щодо війни, її охопив панічний страх, панічний жах. Але парадокс полягає в тому, чим більше Європа боїться цього, тим більше, як на мене, вона буде змушена допомагати Україні. І тобто фактично цей страх – це мотивація для партнерів допомагати нам. Але дійсно ви праві в тому, що на сьогодні, і це ще один висновок від останніх дипломатичних зусиль, це те, що перспективне домовлення щодо завершення війни Росії проти України буде мати, як на мене, трирівневу структуру. Тобто, на перша, перша структура – це буде так званий український пакет, в якому буде йтися і про, і про е, всякі територіальні речі, гарантії, інші речі. Другий, е, другий рівень – це так звана європейська безпека, це роль і місце Росії, механізми стримування. Пам'ятаєте ідеї про пакт про ненапад, який Росія пропонувала ще у двадцять другому році, у грудні, перезапуск, можливо, певних безпекових механізмів. І третій пакет буде так звана глобальна стратегічна стабільність, яка буде включати і нову угоду про обмеження стратегічних наступальних озброєнь. Нагадаю, що в лютому наступного року термін її чинності спливає, і питання взаємного контролю між Росією і США, включатиме глобальні правила гри і так далі. Отже, на сьогодні вимальовується такий сценарій, але я ще раз кажу, нам треба продовжувати застосовувати якомога активніше нашу дипломатію, тому що у нас є одна мета. Мета – це припинити війну. І, звичайно, завжди є цілі, це мета, і є інструменти, яку, які, якими цю мету можна досягти. І там, де не вистачає інструментів досягти цілі, цілей або певної мети, має включатися дипломатія. Тобто на сьогодні я вважаю, що альтернативи більш активної, креативної і наступальної дипломатії нема. Ми маємо нав'язувати свої, свої правила гри і пропонувати свої підходи. Я ще раз кажу, я вам вже сказав, чому, власне, ми погодилися розглядати е, так званий сумнозвісний двадцятивосьмипунктний план, який фактично е, написали в Кремлі. Як на мене, це велика була дипломатична помилка, тому що якщо в дипломатії є написано правило, якщо в дипломатії ти починаєш перемовини на основі документа, який тобі поклали, це значить, що в принципі з змістом цього документу згоден. Тобто фактично українська сторона, почавши переговори по двадцятивосьмипунктному документу, фактично визнала, що вона готова працювати на, на основі, на базі цього російського документа. Я вважаю, ми замість цього документа мали висунути свій варіант, свій драфт. І так ми робили свого часу. От ви кажете, що завжди дехто ми критикуємо. Коли ми критикуємо, ми маємо пропонувати. Я ще раз кажу, ми маємо нав'язати свої правила гри. Так, власне, як було свого часу в далекому там сімнадцятому, дві тисячі вісімнадцятому роках, коли, нагадаю, свого часу нам вдалося нав'язати, наприклад, Путіну е, щодо його згоди на розміщення миротворців ООН на території е, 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 України для того, щоб вишвирнути російський військ з окупованих територій на Донбасі. І як тільки він дав окей, ми відразу почали готувати всі документи. Ми працювали з секретаріатом ООН, працювали з неурядовими структурами, з постійними членами Ради безпеки для того, щоб через Раду безпеки провести рішення відповідне. Як наслідок, викристалізувався цілий план, мандат, був підготовлений сто-сторінковий документ, в якому був прописаний мандат, як будуть розміщені ці миротворці ООН, в якому складі, концепція операції. Більше того, то свого часу навіть нам вдалося переконати секретаря, генерального секретаря, секретаря ООН надіслати в Україну технічну місію ООН для оцінки потреб і можливостей. На превеликий жаль, це було вісімнадцятий рік, і потім е, е, почалися вибори, і цей процес призупинився. Але потім українська нова влада відмовилася від цієї ідеї. Я, я не хочу аналізувати, з яких причин. А можете собі уявити, якби на той час працювала ідея розміщення миротворців ООН, яка дійсно була перейшла в практичну площину. Е, і риторичне питання, чи було б тоді широкомасштабне вторгнення, якби б у нас е, вздовж кордону з, з Росією розміщувалося, умовно кажучи, двадцятитисячний контингент миротворців ООН.
Ну, питання риторичне. Я думаю, що навряд чи була це вторгнення. Вибачте за цю довгу емоцію, але е, інколи, знаєте, серце кров'ю обливається, коли бачиш ті помилки, ті недоліки, яка демонструє на сьогодні українська дипломатія. Ну, наприклад, не можна міняти українську делегацію як рукавички, склад української делегації. Не можна працювати на основі без директив для української делегації. Ми маємо, знов-таки, нав'язувати свої правила гри.
Ну а що? Ні, чекайте, пане посол. Пане посол, ну там замінили ж не всю делегацію, там замінили главу делегації, там були дуже обґрунтовані причини. Просто Андрія Єрмака звільнили між, чекайте, між, між, між переговорами в Женеві і між переговорами в Майамі, там були два ці перші треки, звільнили Андрія Єрмака, ну тому і змінився трохи склад делегації.
Я перепрошую, у нас переговорний процес почався ще в Стамбулі в березні дві тисячі двадцять другого року. З тих пір подивіться, наскільки змінився склад української делегації. Мені здається, ну, можуть бути точечні зміни, але радикальні зміни не можуть бути. Не може бути працювати делегація без директив, затверджених президентом України. Не може працювати делегація без діалогу з парламентом України, з громадянським суспільством. Ну і, і так далі. Я не хочу вдаватися в ці деталі, бо е, багато є, як кажуть, що можна сказати, і, і можна говорити, і треба це говорити. Але, як на мене, я вважаю, що ми маємо чітко працювати на основі того, які, чи є у нас дійсно план. Ми маємо е, продовжувати активно працювати з нашими європейськими партнерами і, звичайно, перестати, знаєте, описувати все в рожевих тонах. Треба вести дорослу, кваліфіковану і професійну розмову. І дійсно треба, звичайно, трошки вже запізно, але треба розбудовувати довірливі контакти з ключовими партнерами, з ключовими переговорниками, передусім з, з американського боку.
Щодо, щодо того, що має зараз робити Україна, знову ж таки, пишуть, пише американське медіа Wall Street Journal про те, що коли, ну, на тлі цих всіх переговорних треків в Москві, в Майамі, в Женеві, що була розмова європейських лідерів, нібито першого грудня, європейських лідерів з Володимиром Зеленським, і вони порадили йому не погоджуватися на вимоги Росії до того, перш ніж Київ не отримає там тверді, сильні гарантії безпеки з боку США. Ну, знаєте, звучить дуже просто. Ви не погоджуйтесь, кажуть європейці Зеленському, поки Трамп вам не дасть чіткі гарантії безпеки. Як отримати ці гарантії безпеки? Тут європейські лідери якось теж зайвий раз зробити якісь рухи, ну, теж не можуть, не хочуть, не можуть, і складно це все. Так, власне, а що і хто тепер чекає від України, і хто має які гарантії безпеки отримати, і як їх отримати?
Ну, по-перше, ті телефонні розмови, на яку ви посилаєтесь, звичайно, як дипломат хотів би побачити, почитати повну стенограму, але з іншого боку, те, що ми знаємо, як на мене, це доказ того, що наші європейські партнери адекватно сприймають е, і оцінюють і поведінку американських переговорників, і позицію Трампа, і так далі. По-друге, вони абсолютно чітко і здраво е, розуміють, що для Трампа е, головне – це припинити війну, а йому байдуже, на яких умовах це відбуватиметься, і, очевидно, він хоче йти по, знаєте, шляху найменшого супротиву, тобто за рахунок жертв, за рахунок України. Це, звичайно, завжди найлегший сценарій. Ну і по-третє, дійсно, на мій погляд, користь від цих витоків телефонних розмов, звичайно, отримує Кремль, тому що ви бачите, в публікаціях тільки і фігурує таке слово «зрада», хоча французька сторона категорично відкинула цей варіант. Тому, що стосується гарантій безпеки, то ви абсолютно праві, це ключове питання. Перше – це питання припинення, безумовно, повного припинення вогню і, звичайно, гарантії безпеки. І тут трошки європейські наші партнери лукавять. Я нагадаю, що не, не, десь роки півтора-два тому ми підписали з європейськими партнерами близько тридцяти, ну там двадцять вісім безпекових двосторонніх угод. І в мене логічне питання, а чому вони не спрацьовують? Нібито ж був гарний піар, їх всі казали, що це вікопомні історичні угоди. Більше того, я вам скажу щиро, пані Власте, мене різануло десь позавчорашнє, я так розумію, досить щира, визна, щире визнання прем'єр-міністра Фінляндії Петера Орпо, який сказав, що Фінляндія не готова надати Україні гарантії безпеки. У мене логічно, я тут же перевірив, ми півтора року з фінською стороною підписали двосторонню угоду про так звані безпекові гарантії чи і співпрацю в безпековій галузі. Так, я так розумію, фактично він анулює цей, цю, цей двосторонній документ. Тому, як на, на мій погляд, сьогодні Європа теж перебуває в певному, знаєте, хаосі, і вона не знає, що робити. Тому я вважаю, що нам треба і з європейською стороною активно працювати. Тому я ще раз повертаюся наполегливо до ідеї, щоб президент все-таки подивився, розглянув питання призначення спеціального представника України щодо мирних перемовин, який би закулісно і не публічно працював би не лише з американськими партнерами, але й з Європою, для того, щоб будувати консенсус, для того, щоб роз'яснити ситуацію і намагатися все-таки нав'язувати нашу, наш порядок денний для того, щоб унеможливити вирішення проблеми війни і миру виключно за рахунок інтересів України.
Маєте пропозиції, ідеї, хто би міг бути цим представником?
Це виключно питання і справа президента України. Він має ґрунтуватися в призначенні такої фігури на деяких критеріях. Один з перших критеріїв – це довіра і прямий діалог з президентом. Другий критерій – це досвід, професійні, дипломатичні навички того чи іншої, тієї чи іншої особи. І третє – це здатність цієї людини дуже швидко розбудовувати довірливі контакти з усіма партнерами. І, звичайно, ця людина має мати не лише досвід, але і певний авторитет, певну довіру, яку вона побудувала за роки свої там умовно дипломатичної роботи. Ця людина мала б мати при собі де, декілька досвідчених дипломатів, вона має працювати не в вакуумі, не одна, але це б доповнювало ту публічну дипломатію, яку на сьогодні проводить і Україна, і наші європейські партнери, і так далі. Повірте мені, вони б уже працювали давним-давно не лише з Віткоффом або з Кушнером, а, а працювали б, наприклад, з тією ж Бельгією на предмет все-таки переконання їх е, е, не ветувати рішення про е, так званий репараційний кредит для України, ну і так далі. Можна довго говорити, але повірте мені, е, лава запасних не така коротка, дехто думає щодо дипломатів, щодо дипломатичної роботи. Має ще більше залучатися ем зе ес. Я дуже сподіваюся, що після е, останніх, як кажуть, зміни на чолі Офісу президента все-таки нарешті ем зе ес набуде свою суб'єктність і буде більш активно працювати е, на цьому треку.
Ви згадали ідея, ідею з репараційним кредитом сто сорок мільярдів, нагадаю, які є на рахунках в Бельгії, це, це російські заморожені активи. Україна би дуже хотіла їх отримати, але для своїх потреб, але поки що на це немає зеленого світла від Бельгії, бо Бельгія хоче якісь гарантії і, і страхування для такого рішення. Але ми, я бачила новину, The Times про це писали, вони посилалися, це, це офіційне, я так розумію, повідомлення від британських, британського ем зе ес про те, що там підтримали ідею отримання Україною заморожених російських активів, які є у Великій Британії. Там невелика сума по, по, по від, в порівнянні з тим, що є в Бельгії, здається, йдеться близько десяти дев'яти мільярдів євро, але тим не менш, можливо, якщо це станеться, то це якось мотивує Бельгію дати зелене світло на отримання Україною тих ста сорока, ста сорока мільярдів.
Пані Власте, повірте моєму досвіду, Є С віднайде гроші на фінансування потреб України. Я думаю, що нам, звичайно, має бути, ну, звичайно, важливо, з яких джерел, але мені здається, для нас, для України дуже головне, щоб ці гроші були. Якщо чесно, нам байдуже, з яких джерел вона віднайде ці гроші. Для нас ключове буде мати гроші і зараз уже мати розуміння, як ефективно, без корупційних схем їх використати. Це перше.
Я ще раз запевняю, гроші віднайдуть. Друге, дійсно на сьогодні репараційний кредит ще вважається найбільш оптимальним виходом. І на сьогодні йдеться не лише про сто сорок мільярдів заморожених активів, які зберігаються в Євроклія, це бельгійська компанія, а ще європейці віднайшли ще додатково двадцять п'ять мільярдів євро. Це російські активи, які були в приватних, в приватних компаніях на території Європейського Союзу. Тобто на сьогодні вони розглядають пакет сто шістдесят п'ять мільярдів євро. І я думаю, що рано чи пізно вони все-таки переконають бельгійців зняти свої застереження. І, наприклад, ви бачите, дуже активно підключився, наприклад, такий важковаговик, як канцлер Німеччини. Сьогодні ввечері він буде мати приватну вечерю з прем'єр-міністром Бельгії для того, щоб все-таки переконати його не блокувати. Якщо це не виходить, у європейців є другий план, це план Б. І повірте мені, вони дуже креативні в цьому плані. Чому я в цьому переконаний? Бо в Європі є правила. Якщо є політичне рішення, а воно вже є, сформувалося, то е, всякі юридичні і технічні речі вони вирішать досить швидко. На сьогодні дедлайн – це вісімнадцяте грудня цього року, це засідання Європейської ради, де, де вони очікують на політичному рівні прийняти політичне рішення про джерела надання нам е, грошей на наступний період. І повірте мені, я думаю, що е, е, російська сторона, вона дуже боїться цього розвитку ситуації. І повірте мені, я можу вас переконати, вони сьогодні дуже активно, наприклад, працюють з тією Бельгією для того, щоб переконати їх не давати зелене світло на, на ці гроші. Але в кінцевому рахунку все буде добре, ми гроші отримуємо і, повірте мені, ми покажемо Росії, що ми готові далі фінан-, забезпечити фінансову подушку для наших Збройних сил.
Дякую дуже. Подивимось. Я думаю, вісімнадцяте грудня не за горами. Перевіримо ваші прогнози. Костянтин Єлісєєв, надзвичайний повноважний посол, посол України при ЄС дві тисячі десятий — п'ятнадцятий роки і голова Центру нових рішень був на радіо ен ве.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.